Е, Питання в тому, чи ви курите?
Ні.
Так.
Ні.
Не курю, вже давно не курю, двадцять років не курю.
Ні.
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 Так, курю.
В другому класі кинув.
Так.
Курим.
Ні.
Ні.
Ні, не курю.
Як ви курите?
Ні.
І ми не куримо, і нема Курців у нас у сім'ї.
курців.
Ні в сім'ї, ні в фамілії.
Ні. Ні. Де? Дивіться на мене.
Ні, не курю.
Ні, поки що не курю.
Ні. Чи електронки? А чи пробували в якийсь період життя?
Не курю.
Скільки років?
Не скажу точно.
Ніколи не курили?
Ні.
Пробувала просто з цікавості, бо було цікаво.
Студентом курив, зараз не курю і не хочу. Дуже довго важко <laughs> кидав курити, а зараз вже не курю і боюсь закурити.
Ніколи не пробував навіть курити.
В своєму житті загалом?
Дуже-дуже давно, десь, напевно, що в шкільному віці.
Приблизно в п'ятнадцять років десь.
Тож ви тільки спробували і кинули?
вісімнадцять років.
Ого, не пам'ятаю, напевно, перший клас.
Не курив, пробувати, може, і пробував.
Та, я не знаю, та напевно якийсь такий дурний вік, п'ятнадцять шістнадцять.
А пробували в житті загалом курити? Або...
Пробував не хочу, не можу, не йде мені.
Ой, вісімнадцять ще.
Пробували. Пробували. Я служив в Афганістані та й пробував.
А десь в якому віці?
В віці, коли в армії служив в Афганістані. сорок чотири роки назад.
Десь років дванадцять.
Якщо чесно, то була далеко не юність, то десь двадцять два мені було десь так. Це вже за інтересу було, а так не пробувала. Щось для себе завжди чітко мала позицію, що цього мені не потрібно.
Сигарети ні, а електронні сигарети, ну, бувало.
А, а що саме курите? Цигарки чи електронки?
Ні, електронки ні.
Цигарки.
Пот. Цигарки інколи.
Цигарки, цигарки.
Я вже кидав. Можливо, знов кину.
Ну, я не, не довгий час курила, щоб кидати.
Перше все за, за, за рахунок здоров'я, напевно, що. І всяких інших симптомів, які мене там переслідували після куріння.
А який в цьому сенс?
Я не починала, я пробувала.
Хочу.
Поки що немає такого бажання. Здоров'я дозволяє курити.
Чи плануєте?
Та пробував, типу, але з тими нервами, з тою війною, типу, одним словом, трохи, знаєте, і таке не ахті.
Ні,
Ніколи не робили зауважень в громадських місцях?
Ну, звісно, якщо я не курю, якщо ми не куримо, це вже заважає, неприємно. Ну, прошу коректно, будь ласка. Ну, якщо це умисно, в якихось там обставинах.
Ну, зауваження не роблю, це діло кожного, але ну, мені неприємно. Я не люблю запах диму від сигарет і так далі.
Некомфортно зовсім. Я стараюсь уникати, уникати, звичайно, що курців.
А робите- А якщо потрапляєте в таке середовище, робите зауваження?
Ну, якщо в дозволеному місці, то я не можу зробити, а якщо не дозволено, не дозволено, то звичайно, що роблю.
В принципі, швидше негативно, ніж позитивно, але зрештою це шкодить їхньому здоров'ю просто. Треба це розуміти. У мене є знайомі, які курять, але в принципі зауваження їм не даю.
Некомфортно, по-перше, зразу тошнота, особливо якщо це цигарки. Е, І зараз ці електронки також вони не дуже приємні.
А робите зауваження?
Так.
Не звертаю уваги навіть на це.
Не робите зауважень?
Не роблю, бо всі колеги, які були, практично курили, а я не курив ніколи.
Некомфортно.
Робите зауваження якісь?
Просто відходжу в сторону, бо зауваження робити людям, які цього не розуміють, не бачу сенсу.
Негативно, негативно.
Робите зауваження?
Майже не можна, то неможливо зробити зауваження, бо можна отримати так, стусана. Так що промовчати або відійти в сторону.
Некомфортно.
А робите зауваження їм чи ні?
Та бо син почав був курити, та й, та й робили зауваження, та й якось після захворів і ти, ти сам вирішив лишити курити.
Захворів і лишив
А щодо незнайомців, робите їм також зауваження?
Та нині попробуй до незнайомців зайти та й запитати.
Я працюю в лікарні, то коли курять, я з людьми спілкуюся, то я роблю зауваження дуже часто, бо і дуже той запах не переварюю. <laughs> Ну, не, дуже неприємно. Я роблю часто зауваження.
Нейтрально.
Швидше нічим, так? Але стараюся просто дати вибір кожному стосовно їхнього особистого життя. А на рахунок громадських місць я вважаю, що там, де є діти, там, де є люди з різними вадами, це ну, якось неприпустимо. Наприклад, я з дитиною десь, то я стараюсь просто піти, якщо це десь порушує якийсь мій комфорт. А так я, в принципі, не стикаюся з такими ситуаціями.